Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Скорпіон. Схоже на те, що в своїй фінансовій сфері ви зливаєте свій потенціал кудись не туди. Ну, принаймні наступного тижня так буде відбуватися. У вас є якісь можливості, у вас є якісь задатки для покращення вашого фінансового стану, можливо, знання, можливо, вміння, а ви немов самі себе стримуєте, немов не довіряєте собі. Можливо, у вас трапиться якась можливість для покращення вашого фінансового стану, але через те, що ви не довіряєте власному потенціалу, ви її просто зіллєте, не скористаєтеся, і вона пройде мимо вас. На жаль, здоров'я наступного тижня буде не дуже. Або ж це розпочнеться якесь нове захворювання у вас наступного тижня, або ж загостряться ваші хронічні хвороби. Романтичні стосунки будуть стабільними. Але не в плані стабільними, що все добре, а в плані стабільно так, як воно нині є. З якими стосунками ви війдете в наступний тиждень, такі вони й будуть наступного. Якщо ви цей тиждень самотні, на жаль, наступний тиждень ви також будете самотні. Якщо у вас зараз якісь конфлікти, якісь непорозуміння, ця стабільність перейде і наступний тиждень. Але якщо у вас все гаразд, якщо у вас гармонія, якщо у вас мир та дружба, то і наступного тижня буде все те саме. Тож, якщо у вас якісь негаразди, поспішайте помиритися зі своєю коханою людиною, щоб у наступний тиждень прийти з миром, а отже мирно пережити наступний тиждень удвох. Щось на відпочинок у вас не буде чи то грошей, чи енергії, чи сили. І це буде такий відпочинок, ну, який вам не властивий. Можливо, ви і перележите, пересидите такий період «нічого не роблю». Але для вас це не буде сприйматися як відпочинок. Бо ви звикли, чи вам подобається відпочивати якось по-іншому, можливо, активно. Ну, ну якось не так, як це станеться наступного тижня. Бо ви якось виснажені, ви якось втомлені, чи ви якось не можете собі дозволити фінансово той відпочинок, який ви хочете, до якого ви звикли.